Добрий день! Я Лілія Стасюк, і сьогодні я вам розповім, як можна суттєво здешевити вартість видання власної книги, виконавши верстку макету самостійно. Зазвичай для верстки книг на видавництвах використовують великі, дорогі та достатньо складні видавничі програми, такі як Adobe InDesign та QuarkXPress. Враховуючи це, ми у видавництві книг «Лілія» суттєво полегшили процес верстки і розробили спеціальний шаблон для найбільш поширеного типу книг, за яким людині, яка працювала із Microsoft Word, не стане проблем зверстати власну книгу. Отже, для початку потрібно скачати шаблон з нашого сайту. Скачуємо та відкриваємо. В даному випадку макет зверстаємо у версії Word дві тисячі сім. Але рекомендації допоможуть вам, навіть якщо ви використовуєте Word дві тисячі три, дві тисячі десять або дві тисячі тринадцять. У макеті бачимо текст двома кольорами. Текст червоним кольором автор може змінювати. Текст синім кольором – це технічна інформація, яка змінюватиметься видавництвом при подачі книги в друк. Перші дві сторінки – це технічні сторінки. На них міститься технічна інформація про видання. Основне, на чому я хочу наголосити, це ні в якому разі не змінювати поля сторінки та розмір паперу. Так як в шаблоні все так відрегульовано, аби його потім можна було без проблем перетворити у відповідний формат і запустити в друк. Якщо ви використовуєте в книзі нестандартні шрифти, то потрібно обов'язково нам розповісти, які саме. Отже, приступимо до виконання макету. На першій сторінці замінюємо прізвище та ім'я автора на шаблонне. Ось так. Змінюємо назву книги.
Інформація про видавництво залишається без змін. Якщо інформація першої сторінки випадково вийде за її межі, наприклад, ось так. Якщо так сталося, то потрібно видалити кілька абзацних переходів. Тож переходимо до другої службової сторінки. Потрібно залишити без змін коди У Д К, Б Б К та авторський знак. Вони будуть присвоєні видавництвом при подачі книги в друк. Після фрази «літературно-художнє видання» потрібно написати прізвище і ім'я по батькові автора. Так. Далі потрібно вказати назву книги. Зазначаємо прізвище та ініціали автора. Знову вказуємо назву. Інформація по видавництву залишається без змін, а також кількість сторінок, так як поки що ми її не знаємо. Далі не змінюємо код I S B N і замінюємо анотацію замість шаблонної. Анотація – це стисла характеристика змісту книги, вона допомагає, наприклад, під час першого ознайомлення з книгою. Анотація має бути невелика, кілька речень. Далі коди У Д К, Б Б К знову ж залишаємо без змін. Нижче під знак авторського права заносимо власне прізвище та, та ініціали, копіюємо. І якщо ви самостійно виконуєте макет та дизайн обкладинки, також вказуєте власне прізвище. І переходимо до наповнення книги. Починати книгу можна із блоку до читача, від автора, передмова. Можна подавати тут власну біографію або рецензії поважних людей, а можна одразу подавати твори.
Отож, відкриваємо файл, в якому розміщено або вірші, або проза. Найчастіше у книгах саме роблять поділ або подають вірші, або прозу. Але в даному прикладі ми розглянемо варіант, коли в книзі будуть і вірші, і проза, аби пояснити вам усі аспекти форматування. Розпочнемо з віршів. Щоб не залиш... Щоб не заважало, я шаблонний варіант видалю. Виділимо порожні рядки, одразу їх відформатуємо. І саме на цьому етапі потрібно визначитись із шрифтом, так як для тексту доцільно використовувати шрифт Times New Roman, так як саме він підтримує велику кількість знаків, і розмір для такого шрифта використовує дванадцятий. Для нас найчастіше використовується чотирнадцятий розмір. Можна напівжирний, можна використовувати атрибут курсиву. Для початку заберемо, виділяємо один вірш, який бажаємо розмістити, копіюємо, в потрібному місці вставляємо і форматуємо. Для назви чотирнадцятий розмір, можна курсив. Для самого тексту, як вже було сказано, дванадцятий розмір. Далі рівняємо вірш відносно назви за допомогою лінійки. Для цього потрібно виділити вірш. Вірші бувають різних розмірів. Якщо ви хочете, щоб наступний вірш починався на наступній сторінці, то доцільніше це зробити розривом сторінки, тобто натиснувши комбінацію клавіш контрол-Enter. Далі вставляємо ще кілька віршів. Також їх форматуємо.
Для заголовків обираємо чотирнадцятий розмір, напівжирний та курсив. І рівняємо за допомогою лінійки. Ось так. Тепер перейдемо до прози. Для прози доцільно зробити абзацний відступ нуль сімдесят п'ять, шрифт Times New Roman, дванадцятий кегль. Розмістимо кілька прозових оповідань. Обираємо «Использовать форматирование конечного фрагмента», щоб полегшити роботу. Та останній твір. Так. Далі переходимо до змісту. Зміст можна робити за допомогою таблиці, це простіший варіант. Ось таблиця подана. Або можна використати інший варіант. Зараз я вам продемонструю, який саме. Для цього видалимо таблицю, відкриємо заготовку з назвами вірша. Для змісту можна використовувати а, інтервал півтори строки.
Розміщуємо назву віршів, виділили, після чого обираємо поле абзац, табуляція. В полі позиція табуляції вводимо десять кома п'ять. Там, де рівняння, вибираємо по правому краю, наповнювач два, обов'язково натискаємо Встановити, натискаємо ОК. Підводимо курсор до кінця твору, натискаємо Табуляція і вводимо номер сторінки. Так само робимо в інших випадках. Так. Після чого оцінюємо кількість сторінок. Зараз у нас книга налічує триста сорок сторінок. Потрібно звернути увагу, що у макеті кількість сторінок обов'язково має ділитися на чотири. У нас триста сорок ділиться на чотири, тому можемо переходити до заповнення останньої службової сторінки. Потрібно знову заповнити графу літературно-художнє видання. Так як в нас видання художнє, то залишаємо без змін. Прізвище, ім'я по батькові автора та назву книги. Для полегшення роботи можемо скопіювати з другої службової сторінки. До речі, можна вже вставити кількість сторінок, так як ми вже знаємо, у нас сто, триста сорок. Копіюємо ім'я автора, копіюємо назву книги. Далі, якщо у нас поезія лише в книзі, залишаємо лірика. Якщо проза, вказуємо, що саме, чи оповідання, чи роман. Якщо у нас і поезія, і проза, то залишаємо лірика.
та вказуємо оповідання. Далі зазначуємо, якою мова, мовою написана книга. Якщо українською мовою, пишемо українською мовою, якщо російською мовою, вказуємо російською, якщо двома мовами, то в дужках зазначаємо українською та російською мовою. Слід зазначити, якщо у вас книга повністю російськомовна, то перших дві службових сторінки заповнюються російською мовою, остання заповнюється українською мовою. Якщо книга написана і українською, і російською мовами, то службові усі сторінки заповнюються українською мовою. Після чого вказуємо тираж, наприклад, триста екземплярів. Вся інша інформація вказуватиметься видавництвом. Ось і все, наш макет готовий, ми його зберігаємо. Після розробки макету надішліть мені його на мою електронну адресу. У листі додатково вкажіть бажаний тип обкладинки майбутньої книги, чи тверда обкладинка, чи м'яка, та іншу інформацію, яку ви вважаєте важливою. Я порахую вартість видання і надішлю вам договір на видавництво власної книги. Якщо у вас виникатимуть труднощі чи запитання, звертайтеся до мене особисто на електронну адресу або за телефоном, який ви бачите на екрані. Або шукайте мене в соціальних мережах, в групах Видавництво книг "Лілія". Буду рада співпраці.